Друзі, доброго вечора. Сьогодні у нас в роботі автомобіль Nissan Rogue 2017 року. Значить, тут ми робимо заміну автомагнітоли на Nissan Connect 4. Так сталося, що завод не додав сюди нормальну магнітолу. Це Nissan Connect 3 без CarPlay, без Android Auto. Ми встановили ось такий варіант, доволі непоганий. Підтримує як Apple CarPlay, так і Android Auto, а ще з додатковими перехідниками може навіть працювати без шнурка. Швидко покажу, як виконали перепіновку. В принципі, ось так все на оригінальних заводських роз'ємах. Ніяких переходників, ніякого колхозу, ніяких скруток і т.д. і т.п. Значить, на даний момент це сама краща варіація магнітоли по якості, по звуку і по тому, як вона працює. З кожним днем цих автомагнітол стає все менше, все важче їх знайти на розборках, а ті розборки, які їх продають, ломлять ціну, ну, скажімо, таку космічну. Зараз залишається нам прошити дану магнітолу, зашити сюди європейські радіочастоти та віддати клієнту цей чудовий автомобіль. Вам нагадаю, кого цікавить заміна магнітоли, можемо підібрати ми, можете привезти свою, встановлюємо її протягом година, година 20. Звертайтесь.